І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні, хто хоче почати читати мангу, це японські комікси, я вам зараз розкажу, яка вам може підійти, яка ні, з якої б було б краще починати. Ось, є різні жанри. Наприклад, мені дуже сподобалось в повсякденному жанрі, тобто про життя, взагалі як воно пливе, от просто життя людини якесь. Ось це «Шлях до мого господаря», зараз в наявності української п'ять книг. Ось. Тобто ви знаходитесь, як дивитесь, як життя людини просто йде, він щось там робить. Ось. Тут вона доволі така приємна, багато пригод. Ось, я б її рекомендувала. Але є такі ще пригодницькі, які б я б теж рекомендувала. Це, наприклад, «Сталевий алхімік» і «Монолог фармацевта». Ось, «Сталевого алхіміка» чотири, а от монолог, монолог травниці є п'ять. Ось. «Сталевий алхімік» я рекомендувала. По-перше, він такий доволі, ви дізнаєтесь багато інформації. Ось. Є супер, майже в усіх мангі є супер обкладинка. Ось. Є приємний друк. Тут розповідається, як два брати е, хоч мандрують, у них різні пригоди, тобто це пригодницька манга. Тобто, якщо вам люб... ви любите подорожувати, якісь небезпечні події, може іще щось таке цікаве, дізнаватися щось нове, рекомендую. І ще це фантастика. Ось, а наприклад, «Шлях до мого господаря» є в реалізмі. Тобто те, що може статися в реальному житті. Ось, монолог фармацевта – це також історична література. Ось, тобто ви можете там дізнатися певні факти з японської культури. Ось, це є детектив, але пригодницький. Тобто там ось у нас є Мао-Мао, яка є детективом, ось, яку викрали. Ось, але попереджаю, як в «Сталевому алхіміку», то також в монологі фармацевта є багато подій, які можуть вас травмувати. Ось, залишити такий слід.
Ось. А ще у мене є фантастика, яку я дуже сильно рекомендую. Моя є One Love, ось це Темний дворецький. Ось це теж таке є покся, повсякденне, повсякденна манга, де розповідається про життя одного графа, який має супер гарного, красивого, молодого, вмілого та взагалі супер дворецького, який все робить. Ось, а цьому графу дванадцять років. Ось. І ще те, що я читала, але є такою, що не всім сподобається. Ось це є Брюлок, синя в'язниця. Ось зараз в наявності є чотири книги. Ось розповідається про те, що у нас є футболісти певного класу, не пам'ятаю якого, ось, тобто там є воротарі, є, по-моєму, це були бомбардисти, якщо я не помиляюсь. Ось, і там зібрали усіх школярів-бомбардистів, які є найкращими, і вони змагаються, хто виграє, той і піде в лігу. Ось молодих е, футболістів, ось, тобто там до дев'ятнадцяти чи вісімнадцяти років. Так, а оцю, це теж пригодницька. Ось, мені вона найменше сподобалась, це у нас чарів... чарівник бібліотеки. Ось, тобто це йдеться про світ, який є видуманий, але є в минулому. Ось, там є дуже дорогоцінні книги, бібліотеки. Ось, йдеться про хлопчика, який є бідним, він там подорожує, хоче стати бібліотекаром і так далі. Ось, у мене тут більшість, як вам бачите, є пригодницьким. Наприклад, ось «Понад хмарами». Я б її рекомендувала тим, які хочуть і доволі таку приємну історію, але щоб там після не залишився такий присмак поганий. Ось там о, є хлопчик, який втратив всю свою сім'ю, і дівчинка, яка забула своє минуле. Ось вони там теж подорожують, бо у дівчинки є сила, яку треба що? Їй треба навчитися володіти і так далі. Ось. Усім рекомендую, читайте. Ось навіть манга може вас багато чого навчити.
А вам всім до побачення!